Прозорість виборчих фінансів потребує більшого правового регулювання, адже тільки шість з одинадцяти кандидатів на посаду міського голови Рівного відкрили рахунки фінансування виборчої кампанії. Про це розповів директор Рівненської обласної громадської організації «Комітет виборців України» Олексій Горецький.
Є інформація, яка є конфіденційною, наразі, в даному разі це, яка про те, що це є досить проблемна е, груп, там і все інше.
Більше того, тільки двоє з них, Зураб Кантарія і Вікторія Шинкаренко, зробили це публічно. Щоправда, в соціальній мережі «Фейсбук».
Для того, щоб забезпечити фінансування своїх виборчих кампаній в рамках як кандидатів на посаду міського голови, вони мають відкрити виборчі фонди і фінансувати витрати виключно із цих виборчих фондів. <clears throat> Звичайно, це не є, це є їхній обов'язок виключно в тому випадку, якщо вони здійснюють фінансування виборчих кампаній. Однак, якщо вони такого фінансування не здійснюють, вони, звичайно, можуть його і не відкривати.
Також, за словами Олексія Горецького, коли кандидати відкривають рахунки виборчих фондів, вони зобов'язані звітуватися про витрати по цих рахунках. І перші звіти вони повинні були подати не пізніше, як за п'ять днів до дня виборів. Тобто це треба було зробити до дев'ятнадцятого жовтня включно.
Із наших шести кандидатів на посаду міського голови в місті Рівному всього лише чотири з них подали вчасно такі звіти. Це Володимир Хомко, Дмитро Якимець, Олексій Муляренко і Зураб Кантарія. Відповідно, два кандидати – це Василь Цинко і Вікторія Шинкаренко, такі звіти не подавали. І на сьогоднішній день важко сказати, чи вони не здійснювали фінансування виборчих кампаній, чи вони не здійснювали фінансування виборчих кампаній. Яка ситуація робиться саме в цій складовій, поки що нам невідомо. І реклами, яка здійснюється певним суб'єктом, тому що це питання відповідними можливостями.
Підрахунки Комітет виборців України проводив в рамках пілотного проєкту фінансування виборчої кампанії кандидатів на посаду міського голови.
І якщо подивитися, наприклад,
Крім Рівного, моніторили Херсон, Мукачево, Тернопіль і Черкаси. І тільки в останньому місті надійшла інформація про відкриття рахунків всіх шістнадцяти кандидатів. Зоряна Жильчук, Олексій Самойлов у ритмі подій.